Фанати Гаррі Поттера з'їхались до Дніпропетровська з різних міст України. Тут влаштували битву за допомогою чарівних паличок та спеціальних заклинань. У ролі світлих та темних чарівників люди різного віку та різних професій. Декілька десятків прихильників творчості Джоан Роулінг, аби взяти участь у цьому заході, власноруч шили костюми. А ще вивчали заклинання, адже фізичні методи боротьби у чарівному світі не передбачені. Кажуть, твору суворо не дотримувались, сценарій ігор розробляють самі. У такий спосіб вони знімають стрес від буденних справ.
Силенцио. Взмах палочкой, и человек должен замолчать. Если мы хотим кого-то связать, у нас такое есть инкарцеро. Всем нам хочется волшебства и магии, и мы все хотим, чтобы у нас все получалось.
Я Альбус Дамблдор, я стану директором школы и буду пытаться защитить Орден Феникса от восстания Темного Лорда. Помогает снять нагрузку, которую требует наша непосредственно жизнь, просто забыть о всем мире и жить только этим моментом.